Ви дивитеся «Агроконтроль». Ось, зокрема, про що ми хочемо вам зараз розповісти. Які компанії продають споживачам воду замість креветок? Африканська чума свиней стала російською. Чи добереться вона до України? Почнемо, як казали давні латиняни, від яйця. У нашому випадку з курки. Цю птицю можна купити в усіх країнах світу. Однак цінники там різні. Залежно від країни, ціна може відрізнятися у рази. За тисячі кілометрів у Канаді, де живе найбільша українська діаспора, вартість курячого м'яса сягає п'ятдесят гривень. У сусідній Росії така ж курка коштує дешевше. Але що ж з якістю? З початку року отруєння неякісною курятиною були зафіксовані у багатьох регіонах Росії, зокрема у Москві. В країнах Євросоюзу за кілограм курки просять п'ять-шість євро, тобто приблизно шістдесят три гривні. А після скандалу з кониною, яку там продавали під виглядом ковбаси з яловичини, попит на курку виріс, а разом із ним і ціна. Вартість курятини в Україні, навпаки, за останній рік зменшилася до двадцяти двох гривень за кілограм. А від цього року вітчизняні виробники починають її експорт до країн євроспільноти. А це, до речі, найвимогливіший ринок світу у сенсі якості продуктів харчування.
Результатом чотирьохрічної щоденної роботи Мінагрополітики та Держветфітослужби стало рішення генерального директора Санко щодо включення України до списку країн, що мають право експортувати продукцію птахівництва до країн Європейського Союзу.
Експорт можна було б розпочати і раніше, потужності дозволяють, але треба було стандартизувати вимоги до якості. Для цього на українських підприємствах останніми роками впроваджувалася система контролю якості ХАСП. Про те, що курятина стала смачнішою, говорять її споживачі.
Ну, сьогоднішня курятина мені подобається, якщо вона не заморожена і свіжа.
Тож, купуючи вітчизняну курятину, покупець може бути впевнений, що отримує європейську якість за українською ціною. До інших подій. Відірваність аграрної науки від реального виробництва збільшувалася рік за роком. І аграрії замість реальної допомоги часто густо отримували хіба що далекі від практичного застосування поради. Мова про те, що напередодні новим президентом Національної академії аграрних наук України було обрано Василя Петриченка. Чому колеги обрали саме його, в ексклюзивному коментарі «Агроконтролю» розповів міністр Микола Присяжнюк.
Він чітко озвучив бачення перспективи розвитку академії, і я позитивно сприйняв Е, їх напрацювання. Чому? Тому що там якраз передбачається та дорадча функція академії, яка сьогодні необхідна для е, малих, для середніх і, повірте мені, для одноосібників.
Від новообраного очільника вітчизняної аграрної науки чекають, зокрема, як інформаційних розробок, так і дієвих механізмів застосування наукових даних у роботі фермерів та сільськогосподарських кооперативів.
На минулому тижні було обрано нового президента Академії аграрних наук. І я в цілому, і всі аграрії, ми сподіваємось на те, що в подальшому гроші платників податків будуть використані ефективно, і Академія аграрних наук запропонує лише ті проекти, які зможуть підняти аграрний сектор України на більш високий рівень.
Те, що без допомоги вчених аграріям буде важче працювати на землі, науковці розуміють і вже готують свої пропозиції. А завдяки впровадженню новітніх технологій та наукових розробок Україна вже через три-п'ять років може вийти у світові аграрні лідери.
Маємо сформувати цілісні наскрізні програми, де можна було б бачити провідні селекційно-насінницькі установи, які б забезпечили пріоритети і конкурентне середовище для реалізації напрацьованих селекційних продуктів вітчизняною аграрною наукою.
Як залучити інвестиції у сільське господарство, розкажуть шістнадцятого квітня під час четвертого інвестиційного агробізнес-форуму «Інвестиційні стратегії для іноземних інвесторів «Агросектор України. Очікування та реалії», традиційно організованому Асоціацією «Український клуб аграрного бізнесу» та агентством «Егрі-Івент». Під час заходу досвідчені гравці ринку та провідні експерти говоритимуть про ключові вимоги іноземних інвесторів, необхідні умови для отримання інвестицій. Сьогодні гість агроконтролю Ярослав Черевичний, начальник відділу моніторингу аграрного ринку, і також представляє департамент економічного розвитку аграрного ринку. Вітаємо вас, добрий вечір, пане Ярославе.
Добрий вечір.
Цієї неділі вже було Благовіщення. Відомо, що після цього свята люди стають до обробітку своїх земельних ділянок. Багато хто вже визначився, що саме сіятиме на цей рік. То до вас таке питання, а як взагалі зміняться ціни на борщовий набір і чи є передумови для того, щоб вони змінювалися? Якщо так, то в який бік?
За даними Держкомстату, наприклад, ціни на овочеву продукцію загалом на двадцять два відсотки нижчі у порівнянні з минулорічними. Сьогоднішні, якщо говорити по окремих видах, то картопля, наприклад, сьогодні на сім відсотків нижче, вартість нижча минулорічної. Ціни на буряк столовий також на сім відсотків вищі, нижчі. Дещо вища, дещо вищі ціни на моркву, вони буквально зараз почали дорожчати.
А як щодо тенденцій цін на овочі цієї весни і питання також і імпорту овочевих наборів?
Ну, традиційно напередодні травневих свят збільшується імпорт овочів в Україну. Звичайно, цей імпорт за цінами є дещо вищий від вітчизняної продукції, тому е, сезонно ціни на е, цю продукцію будуть зростати. Але вони, е, я думаю, що таке зростання буде достатньо регульованим, контрольованим. На сьогодні підстав для дестабілізації ринку овочів немає.
Які цифри, можливо, дає міністерство, що дає вам підстави так говорити? Можливо, ви опираєтеся на певні дані, певні дослідження?
Ну, перш за все, що ми в минулому році ми на кожного середнього українця ми з'їли на дев'ять кілограмів більше овочів, як попередні роки. Це щодо зростання ємності ринку. Друге, те, що завдяки вжитим урядом заходам на сьогодні ми маємо більш організований ринок овочів, картоплі, ягід. На сьогодні вже будує, працює чотири оптові ринки сільськогосподарської продукції. До одного і чотирьох десятих мільйона тонн збільшено ємності картоплесховищ. Це п'ятимісячна норма зберігання, потреба зберігання такої продукції. Майже один мільйон тонн у нас ємність овочесховищ. На сьогодні те, що зараз говорять різні засоби масової інформації, поширюється інформація відносно зростання цін. Так, на сьогодні у нас зростають ціни виробників, але завдяки вжитим заходам зменшується маржа роздрібних мереж. Ринок стає більш організованим, зменшуються втрати продукції, зменшується кількість посередників продукції. За рахунок цього середній, середній українець значної різниці в цінах на овочі в порівнянні із попередніми періодами він просто не бачить.
Ну, можливо, так воно і відбудеться, так воно і це саме відчують на собі і наші громадяни. Я дякую вам за те, що знайшли час для того, щоб завітати до нас в «Агроконтроль». Нагадаю, що гостем нашої студії сьогодні був Ярослав Черевичний, начальник відділу моніторингу аграрного ринку Департаменту економічного розвитку аграрного ринку. Ви п'єте пиво і вважаєте, що його варили із солоду, хмелю та води, як годиться. Помиляєтеся. От подивіться на етикетку. У складі напою може бути вказана мальтозна патока або продукт ферментативного гідролізу крохмалю, кому як зручніше вимовляти. Так от, у хорошому пиві цього бути не повинно, але виробники думають інакше. І щоби зекономити, додають її до пивного сусла.
Добавляли для того, чтобы э, не создавать в пиве плотность, но при этом увеличить процент алкоголя, потому что плотные сорта с повышенным алкоголем очень тяжело варить.
Додавання мальтозної патоки до пива прискорює процес бродіння, скорочуючи його утричі. Тоді як доброджування пива, як воно є, триває від трьох до шести місяців.
Пиво — это длительный процесс, а денег хочется сразу. Пиво начинают делать по обычной технологии, потом туда добавляют мальтозу.
У законі класичного німецького броварства, який був ухвалений ще п'ятсот років тому правителем Баварії Вільгельмом четвертим, зазначається: для виготовлення пива нічого, крім ячменю, хмелю і води, використовуватися не повинно. А тепер погляньмо на сучасну етикетку. У складі цього пива є мальтозна патока. Тут додана кукурудза, а тут рис. Усі ці компоненти бровари називають несолодженими матеріалами. Це компоненти, які додаються у пиво при варінні сусла. Щоби замінити частину солоду на несолоджені матеріали, під час варіння пива виробники застосовують ферментні препарати. Тобто, нехтуючи класичним баварським рецептом, вони додають до пива некласичні складові. На думку деяких виробників, заміна солоду несолодженими матеріалами вигідна, адже дозволяє зменшити витрати на виготовлення пива утричі. Але без синтетичних ферментів, які запускають та прискорюють процес бродіння, пивний коктейль не приготуєш.
Ці ферменти з пивом, вони і не дають діяти власним ферментам організму, в тому числі, і б'ють на слабе місце, зокрема на підшлункову залозу.
Одначе закон виробника не зобов'язує писати, є у пиві ферменти чи немає. Виявити їх можна лише за певними ознаками. Наприклад, спочатку прочитайте етикетку. Якщо у складі пива є кукурудза, рис, мальтозна патока, це означає, що у пиві багато несолоджених матеріалів. А тому є велика ймовірність, що тут присутні і ферментні препарати. Але навіть якщо на етикетці зазначено, що у складі напою лише вода, хміль і солод, чому тоді виробник вказує, що пити можна не більше семисот мілілітрів? І взагалі, як пиво діє на організм людини?
Надлишок оцих фітоестрогенів, які містяться в пиві, він якраз і не дає діяти, нормально діяти власному тестостерону чоловіків. І таким чином знижується і статева функція, і все те, що характеризує ці процеси. І те, що репродуктивна функція теж порушується.
Тож попередження на етикетці написано не просто так, бо пити більше зазначеного небезпечно для здоров'я. Рухаємося далі.
Щойно згадували про пиво. До цього бурштинового напою багато хто готує креветки. Здавалося б, що може бути смачнішим і кориснішим за ці морські делікатеси. Проте варто бути уважним, купуючи їх у магазині. Агроконтроль дізнавався, скільки українці переплачують за лід у креветках. І ось що ми назбирали.
Переплата большая, а продукта выходит в два раза меньше.
Пускай сами кушают то, что они делают.
Для перевірки цих слів ми провели власний експеримент. Придбали кілька упаковок неочищених варено-морожених креветок, розфасували в окремі ємності, зважили і залишили їх розмерзатися. Минув час, вони розтанули, а ми перевіряємо, за що платимо. Креветки «Клевер» виявилися найчеснішими. Після очищення від льоду вони втратили у вазі п'ятнадцять відсотків, тобто сто п'ятдесят грамів води. Виробники «Акули» завищили норму льодової оболонки на сорок відсотків – чотириста грамів води. А от з делюксу ми зібрали шістдесят відсотків води від усієї маси продукту. Виходить, що майже третину вартості ми заплатили за воду, а не за морепродукт. За держстандартом кількість глазурі у креветках заморожених повинна бути не менше двох відсотків від загальної ваги продукту. В країнах Європи за основними положеннями харчового законодавства Федеративної Республіки Німеччина, які мають рекомендований характер, орієнтовно дозволяється кількість глазурі не більше двадцяти відсотків. У Держспоживінспекції пояснюють, на відміну від європейських стандартів, в Україні немає обмежень щодо кількості глазурі у морських продуктах.
Є якась технологія, так, і глазурь вона ж якби не просто так, вона як захисний, ну, покрив, тому якщо вона менше, ніж два відсотки, вона вже якби не виконує свою функцію.
І хоча виробники вказують на кожній упаковці креветок допустиме відхилення та вагу без глазурі, проте на ціну, яку покупці сплачують за кілограм морських рачків, ці дані не впливають. А кількість льоду в продукті ніким не контролюється. Ну а наш експеримент доводить: українці разом із креветками оплачують ще й кілька склянок води.
Звичайно, якщо при розморожуванні ви бачите, що явно ця кількість там складає майже половину, то зрозуміло, що це якийсь уже не є недотримано якийсь технологічний саме процес.
Внутрішній ринок сьогодні на вісімдесят п'ять відсотків наповнений імпортом. І щоб змінити ситуацію, уряд планує збільшити виробництво вітчизняного морепродукту. За словами міністра аграрної політики та продовольства України Миколи Присяжнюка, цитую, «Сьогодні у споживанні риби в Україні є великий відсоток імпорту. Тому перед державою стоять чіткі завдання, які потрібно реалізувати для розвитку рибної галузі». Кінець цитати. Крім того, профільне міністерство та Держветфітослужба контролюють якість продукції як імпортної, так і вітчизняної. А от тим, хто контролює її кількість в упаковках, Агроконтроль радить сумлінніше виконувати свою роботу.
А тим часом Російською Федерацією поширюється африканська чума свиней. Ця недуга вже нанесла економіці сусідньої держави багатомільярдні збитки. Під ніж пішло вісімсот тисяч голів. Шаленими темпами вірус, від якого не існує вакцини, впритул наблизився до українських земель. Чи зможе перетнути свиняча пошесть український кордон і чим озброїлися наші ветеринари, дізнавався «Агроконтроль».
Зараз африканська чума свиней нищить худобу у понад чотирьох сотнях населених пунктів Росії. З початку року тут виявляють щоразу нові випадки захворюваності тварин. А загалом епідемія накрила двадцять дев'ять регіонів і відступати, схоже, не збирається. Найбільші вогнища зафіксовані у Краснодарському краї. Більше того, уперше африканська чума свиней впритул наблизилася і до Москви.
Це Тверська область, де вже можна сміло, як кажуть, на віки вічні в Російській Федерації створені два таких очаги.
Росіяни вже знищили понад вісімсот тисяч свиней. А загалом упродовж семи останніх років на боротьбу з недугою вони витратили понад тридцять мільярдів рублів. У гривнях це понад сім з половиною мільярдів. Однак приборкати епідемію поки не вдається. До цих неприємностей додалося і те, що вірус уже виявляють навіть в готовій продукції. Тож ситуація справді загрозлива. І цього не приховують у вітчизняному Мінагропроді та нарікають на сумнозвісний брак необхідних коштів. Адже для захисту свійських тварин на території України потрібно понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Натомість у розпорядженні лише третина цієї суми.
Ми, враховуючи такий скудний бюджет, ми передбачили фінансування тих особливо небезпечних хвороб, як африканської чуми свиней, класичної чуми свиней, туберкульозу, лейкозу.
Торік африканська чума свиней уперше перевірила пильність і ефективність української Держветфітослужби. Тоді, як вже повідомляв «Агроконтроль», разом із м'ясними продуктами російського походження чуму зафіксували у селі Камишуватка Приморського району Запорізької області. Хворобу одразу в облогу взяли інспектори ветеринарної медицини та ветеринарна міліція. І нині від вірусу не залишилося й сліду. Однак небезпека з боку російського кордону тримає українських ветеринарів у готовності номер один.
Нашими працівниками регулярно відпрацьовуються усі фактори небезпеки поширення інфекційних захворювань, серед яких одним з основних є неконтрольоване перевезення живих тварин та продукції тваринного походження.
А тим часом українські газди вигодовують своїх утриманців поживними харчами і суворо дотримуються не лише усіх ветеринарних приписів, а й навіть примх своїх підопічних.
Ну, вообще прививки робимо, вот это все. Маленькие мы покупаем, сразу прививки делаем. Вот любители, вони ще вот это им чесать їх.
То він і спати не буде, буде стоя спати.
Нагадаємо, африканська чума свиней – це небезпечне захворювання, яке протікає без симптомів і дуже швидко передається від однієї тварини до іншої. На сьогодні від неї немає вакцин, і єдиний дієвий спосіб боротьби з вірусом – це тотальне знищення поголів'я свиней у радіусі двадцяти кілометрів. Крім того, вірус не боїться морозів і стійкий до термічної обробки. Україна посилить під час туристичного сезону заходи на державному кордоні задля запобігання проникненню збудника африканської чуми свиней. Так, Мінагрополітики та Держветфітослужба розпочали підготовку проекту постанови про заборону ввезення на територію України харчових продуктів для власного споживання без упаковки виробника. Тож, щоб африканська чума свиней оминула українські господарства, залишається сподіватися на українських ветеринарів, урядову допомогу фінансами і святого Юрія, покровителя свійської худоби.
Далі дізнаємося про цікавинки аграрної преси.
Економічні «Ізвістія» словами економістів ООН стверджують, що завдяки зусиллям влади українська агропродукція завойовує нові ринки не лише країн Азії, а й вийшла зі своєю продукцією у країни Євросоюзу. У подальшому є шанси, що європейці купуватимуть не лише наше зерно, а й продукти харчування, виготовлені, зокрема, у сільгоспкооперативах. Цьому сприяла ефективна політика влади, зокрема профільного міністерства. Журнал «Тваринництво сьогодні» пише про світовий досвід підвищення середніх надоїв молока. Зокрема, видання констатує, що в Україні забагато молока, яке нікому не потрібне у розвинутих країнах світу, де діє європейський контроль якості. Видання закликає увімкнути мізки і заходитися, що зробити. Інакше Україна ризикує програти конкуренцію на ринку сирого молока, наприклад, тим же білорусам. Журнал Food точка ю а «Продукти України» дає розлогі поради тим, хто планує вийти і закріпитися на ринку пісочного печива. Видання вселяє оптимізм, зазнаючи, що даний вид бізнесу має позитивні бізнес-характеристики і є вигідним об'єктом для капіталовкладення. Як організувати бізнес у даному сегменті, скільки треба для старту і що отримує виробник, читайте на сторінках видання. Газета «Рідне село Україна» пише про перші кроки новоствореного господарства на Житомирщині «Добре поле» на чолі із двадцятивосьмирічним Володимиром Тарасенком. За словами молодого керівника, головне завдання – відродити село і дати йому новий подих і віру в завтрашній день. А також це підтримка односельчан, на яку Володимир дуже розраховує, адже вони знають, що «Добре поле» робить добру справу.
Про що встигли, про те й розповіли. Пишіть нам на електронну адресу а ка агроньюз крапка ю а. Також читайте більше на агроньюз крапка ю а. На все добре!